This place.
Цей дім. Він Фреда та Сінді Дрейків?
Fred and Cindy Drake's.
Не зустрічав їх.
Never met him.
I've been here.
Я тут бував.
This is their place.
Це їхній дім.
Він був порожнім, коли ми прийшли.
It was empty when we got here.
Не роби цього.
Don't do that.
Вони побачать світло.
You'll see the light.
Їх там більше, ніж зазвичай.
There's more of them out there than usual.
Не треба було стріляти з пістолета.
I never should have fired that gun today. Sound draws them now they're all over the street.
Звук їх притягує, і тепер їх повна вулиця.
Stupid.
Дурень.
Using a gun.
Використовувати пістолет. Але все сталося так швидко.
It all happened so fast.
Я не думав.
I didn't think.
Ти застрелив чоловіка.
You shot that man today.
Чоловіка?
То не мужик.
No man.
Що це вилетіло з твого рота?
Це був не чоловік.
It wasn't a man.
Ти застрелив перед будинком чоловіка.
You shot in the street out front a man.
For him, you need glasses.
Вдягни окуляри.
It was a walker.
То був блукач.
Come on.
Давай. Сідай, доки не впав.
Sit down before you fall down. Here.
Ось, їж.
Тату. Молитва?
Точно. Отче наш, ми дякуємо тобі за цю їжу, твоє благословення.
Father, we thank thee for this food. Thy blessing.
Ми просимо тебе наглянути за нами у ці божевільні дні.
We ask you to watch over us in these crazy days.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Ау, пане, ви хоч знаєте, що відбувається?
Hey, mister, you even know what's going on?
Я прокинувся сьогодні.
I woke up today
У шпиталі.
in the hospital. Came home, that's all I know.
Прийшов додому. Це все, що я знаю.
Але ж тобі відомо про мертвих, так?
But you know about the dead people, right?
Так, я бачив багато мерців.
Yeah, I saw a lot of that. Out on the loading dock, piled up trucks.
Складених на подвір'ї у вантажівках.
No, not the ones they put down.
Ні, не ті, яких пристрелили, а решту.
The ones they didn't. The walkers.
Блукачів. Як того, що я сьогодні застрелив, бо він би тебе розірвав, з'їв чи хоч відірвав шматок плоті.
Like the one I shot today. Because he'd have ripped into you. Try to eat you, taking some flesh at least. Well, I guess if this is the first you hear that, I know how it must sound.
Якщо ти вперше про це чуєш, то уявляю, як це звучить.
Вони зараз там, на дворі?
Yeah.
Так.
They get more active after dark sometimes.
Вночі вони навіть більш активні. Може, це холодне повітря, чи, дідько, можливо, це моя сьогоднішня стрілянина, але все буде гаразд, доки сидітимем тихо.
Maybe it's the cool air or, hell, maybe it's just me firing that gun today. But we'll be fine long as we stay quiet. Probably wander off by morning.
Мабуть, розбредуться до ранку.
Well, listen,
Слухай, в одному я певний, не дай себе вкусити.
one thing I do know, don't you get bit.
Ми побачили пов'язку, і саме цього ми злякались.
I saw your bandage, and that's what we were afraid of. Bites kill you.
Укуси вбивають.
The fever burns you out.
Гарячка спалює тебе, а через деякий час
But then after a while, you come back.
ти повертаєшся.
Ми вже таке бачили.
Давай.